Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога уа крапка інфо або на нашій електронній пошті шукаю собачка укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках. Так що шанси великі. Тож пишіть нам якнайшвидше. Почну з Київщини. Пам'ятаєте, як навесні там було гаряче і небезпечно. Багатьом вдалося евакуюватися, але були й ті, хто не наважився залишити свій дім і опинилися в окупації. Героїня нашої пошукової історії також не виїхала, а тепер її розшукує рідня.
Це новий жилий комплекс в лісовій частині Гостомеля. До Києва близько десяти кілометрів. А з верхніх поверхів можна побачити Бучу та Ірпінь. На початку березня тут вже було чутно вибухи.
п'ятого березня, коли почали літати самольоти, бомбардировщик і бомбити Ірпінь, то дуже було страшно.
Ось такий вигляд мав цей Ж К після приходу окупантів. У перші дні війни більшість людей на свій страх і ризик вирішили виїжджати, а три десятки мешканців не наважились, побоялися. Серед тих, хто залишився, була і сорокап'ятирічна Тетяна Глибовець із сином та вісімдесятитрирічною мамою Олімпіадою Олексіївною. Згодом, коли відкрився зелений коридор, хлопцю вдалося виїхати, а жінки залишились у своїй квартирі, проте ненадовго, бо за кілька днів сюди зайшли російські військові.
Они сразу поселились в четырех корпусах. Они могли наблюдать. Во-первых, блокпост был недалеко, куда они постоянно ездили, как бы менялись, да, там дежурили и, и так далее. Вот. И они э, имели смотровые точки на Ирпень и на Бучу.
Тетяна з мамою перебралися до знайомих у сусідній корпус. Люди згуртувалися, просто в дворі почали готувати їжу на усіх, хто залишився. двадцять другого березня Таня разом з іншими жінками якраз куховарили, аж раптом неподалік впала міна. Одна жінка загинула одразу, іншій поранило ноги, а Тетяні посікло обличчя.
У нее нос, э, щека, э, ну, их не было, то есть, вы поняли, там с костью были проблемы.
Поранених жінок відвезли до лікарні, потім їх мали транспортувати до Білорусі, а мама лишалася з сусідами. Родичі намагалися розшукати поранену Тетяну, але поки не отримали жодної інформації. Рідні сподіваються, що їм вдасться знайти Тетяну і повернути її додому.
Якщо ви впізнали сорокап'ятирічну мешканку Ірпіня Тетяну Глибовець, напишіть нам, будь ласка, якнайшвидше. Давайте допоможемо родині воз'єднатися. Адреса нашої пошти зараз на екрані. Тут у нас короткий лист з Луганщини, ключові слова, в якому «допоможіть знайти брата». З таким проханням до нас звернувся тридцятичотирирічний Олександр з Попасної. Сам він зараз в евакуації, з ним все в порядку. Йому вдалося виїхати ще на початку повномасштабної війни. А от його рідний брат, вони двійнята, Володимир Володимирович Овчаров, залишився у рідному місті. Коли Сашко вирішив виїжджати, брат з другом саме пішли на підробітки кудись. Тож Володя позвонив Сашку, коли той уже був у Бахмуті. Розповів, що в нього все нормально, що він опинився в Сєвєродонецьку і збирається пішки, пішки йти назад у Попасну. Чомусь спитав, яке дівоче прізвище їхньої матері, і все, більше зв'язку з ним після того не було. Ця розмова сталася ще на початку квітня. Отже, ще раз, Олександр Овчаров розшукує свого рідного брата Володимира Володимировича Овчарова тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Він залишився десь на Луганщині. Будь ласка, якщо в когось із вас є хоч якась інформація про Володимира Овчарова, дайте нам знати. Адреса нашої електронної пошти шукаю собачка Укрнет. Юлія Конєва з Харківської області також намагається розшукати свого зниклого брата. Зараз вона на зв'язку з нашою студією. Доброго вечора, Юля.
Доброго.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваші пошуки.
Я шукаю свого брата Резнік Олександр Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження.
Отже, йому тридцять чотири роки. А де саме жив ваш брат?
Він знаходився спочатку в Липцях, де, де він і проживав. Потім, коли вторглись до нас російські військові, його розшукували. Приходили до батьків додому, перевернули, зробили у хаті весь переворот, батька ставили на коліна, шукали мого брата. Тому він поїхав до села Борисівка, до батьків жінки.
Юля, а що сталося? Чого його розшукували окупанти?
Він служив в АТО дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. У дві тисячі п'ятнадцятому році, у вересні, він звільнився, у, ну, звільнились вони у запас.
Видно, його хтось здав. Юля, отже, ваш брат Олександр перебрався до батьків дружини, і що було потім?
п'ятого липня прийшли військові російські і силоміць його забрали і вивезли у село Стрелече.
Так, ну, а що далі? Як довго він там був у Стрілечій?
Ось він знаходився там до того моменту, як е, наше село визволили В С У.
Юля, у вас є якесь припущення, що могло статися з вашим братом?
Додому повернувся хлопець, з яким він е, знаходився у підвалі увесь цей час. І він розповів е, наш е, тещі, що мого брата вивезли за тиждень, може, числа третього-четвертого вересня, е, за тиждень до того, як В С У визволили наші селища, його вивезли до Белгороду. І з того моменту ми нічого про нього не знаємо.
Юля, а назвіть, будь ласка, якісь особливі прикмети Олександра? Шрами, родимки, татуювання.
Так, ну, татуювання е, у нього, абстракція е, на шиї, і в нього під оком є маленький шрамець такий.
Дякую, Юля. Шановні глядачі, особливо ті, хто повернувся з полону, придивіться, будь ласка, уважно до цього фото. Якщо ви впізнали тридцятичотирирічного Олександра Резніка, якщо у вас є про нього хоч якась інформація, будь ласка, напишіть нам якнайшвидше. Адреса нашої електронної пошти зараз на екрані. Ми дуже чекаємо. Так само чекає вдома свого чоловіка і пані Наталя Демиденко. Вона просить нас з вами про допомогу, бо сама ніяк не може його розшукати. Ось він, Володимир Миколайович Демиденко, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Зник у місті Кривий Ріг. Він працював охоронцем на шахті. І от, після однієї зі змін Володимир Миколайович вийшов з роботи і більше його ніхто не бачив. Це сталося вже понад місяць тому, а зв'язку з чоловіком нема і досі. Рідні об'їздили всі морги, лікарні, навіть психіатричні клініки, але ніде про нього не чули. Останнім часом Наталя тимчасово живе з дитиною у столиці, а тепер уже й сама поїхала до Кривого Рогу, аби розшукати свого чоловіка. Однак пошуки не дали результату. До речі, жодних обстрілів міста в той день, коли зник Володимир, не було. Отже, якщо ви впізнали Володимира Миколайовича Демиденка, дайте нам знати якнайшвидше. Скажу чесно, що більш як за півроку роботи ми так і не навчилися спокійно реагувати на ваші прохання про допомогу у пошуках рідних. От читаєш кожну заявку і просто в голові не вкладається, як у двадцять першому сторіччі таке взагалі можливо, щоб, щоб цивільні люди просто масово зникали. Авторка наступного листа просить допомогти їй з'ясувати, чи живий взагалі хлопчина, якого вона розшукує.
Дивіться, це Костянтин Титаренко, йому двадцять один рік. двадцять другого липня російські окупанти зупинили автомобіль хлопця, це було у місті Вовчанськ, Харківська область, скрутили його і повезли у невідомому напрямку. За кілька днів рідні прийшли на агрегатний завод, де е, утримували всіх цивільних полонених, і спробували з'ясувати хоч якісь подробиці. І от окупанти підтвердили, що так, хлопець у них, але відпустити чи хоча б показати його рідним відмовились. Погодились лише віддати машину. І от, за останньою інформацією, Костю утримують у Старому Осколі. Але чи справді він там, ніхто не підтвердив. Рідні Кості Титаренка дуже переживають, бо знають, що роблять рашисти з полоненими у своїх катівнях. Шановні глядачі, якщо вам відомо, де зараз може бути двадцятиоднорічний Костянтин Титаренко, напишіть нам, будь ласка, якнайшвидше. Наша електронна пошта зараз на екрані. Два дні тому ми вам розповідали історію українського військового медика Марини Голінко з Черкащини, яка останні півроку провела в полоні росіян. До рук загарбників вона потрапила, коли рятувала в Маріуполі українських поранених солдатів. До речі, Марина зберегла не одне життя. І от сьогодні вона сама готова розповісти, що їй довелося пережити в катівнях російських СІЗО і як її зустрічали вдома. Давайте подивимось.
Нарешті вдома, нарешті я бачу рідних. Були моменти, коли здавалося, що, що цього ніколи не станеться. І було дуже важко, але ми вірили і нарешті ми разом.
Я тисячу разів мріяла, як я її зустріну, що я їй скажу. А потім, коли вийшла ми з машини, я побачила цю просто мою маленьку, маленьку сестричку, а вона така рідна.
Військовий медик Марина Голінько з перших днів повномасштабної війни була янголом-охоронцем для десятків поранених в Маріуполі. У середині квітня Марина потрапила в полон.
Спочатку ми були в цій Оленівці. Там в одній кімнаті нас поселили, поселили сорок дівчат, яка була шестимісною. Там провели ми шість днів, тобто були всі дуже втомлені.
Жінок перевезли до слідчого ізолятора в російському Таганрозі, а там тісні камери, ранні підйоми і постійне відчуття голоду.
Вони годували нас, таки, така скибочка Дві скибки таких хліба, це було чорний і білий, потім каші, все не солене, і на друге була кисла капуста. Наскільки кисла, що нічого кислішого в житті не їла. Ми її пізніше додумалися з дівчатами мити під проточною водою.
До туалету за розкладом, за найменшу непокору, виснажливі фізичні вправи, побиття або удари електрошокером.
У Таганрозі там була одна жінка, яка могла бити нас по ногах на розтяжках. От декого були ноги сині і пальці сині. І до того часу просто вони не пройшли, тому що ніякого медичного нормального забезпечення там не було.
Далі українок етапували в місто Валуйки. Там вони були як дармова робоча сила на швейному виробництві.
Нічого нам не платили, вже останні два тижні нам давали один раз на день е, отак трішечки кави і цукерочки, е, карамелі і одну печенинку. Нам сказали, що це ми на зароблені гроші отримуємо.
Були й психологічні знущання. Дівчат змушували вчити російські воєнні вірші і пісні, слухати гімн Р Ф.
Коли ми співали всі їхні пісні, а їх, напевно, нам е, випало вивчити десь двадцять пісень, е, то ми обов'язково повинні були марширувати. Обов'язково.
Одного дня дівчатам наказали збиратися в якусь поїздку. Вони навіть і подумати не могли, що вирушають додому.
І вже коли відкрили ці їхні, не знаю, як ці машини називаються, відкрили і там почали нам е, ці військовослужбовці їхні подавати руки і допомагати нам спускатися, то ми зрозуміли, що ми вже на рідній землі.
Марина і ще сто семеро українок повернулися з російського полону. Попереду у кожної медичне обстеження і психологічна реабілітація. Та головне, вони нарешті можуть обійняти рідних і відчути себе вільними.
Ми завжди вірили, що Україну.
Ми вірили в
Ми вірили в Україну.
Скоріше б усі наші знайшлися і повернулися нарешті додому. Напишіть нам, якщо ви вже також зустрілися з рідними, якщо ви пережили таку щасливу зустріч після довгої розлуки. А ми розповімо про вас у нашій програмі «Шукаю тебе». Ну а поки у нас війна, ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога у а крапка інфо, наша електронна пошта шукає собачка Укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали у нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.